Від мене свої руки, ви не маєте права! Я буду скаржитися!
Ти диви, який, тримай його.
Поможіть! Поможіть, мамцю! Пусти мене, бля!
Ви знаєте Марусю?
Так!
Стяли їй в тапки?
Ні!
Вас зафіксувала камера спостереження.
Бляха!
Так що дзвіночки відрізаємо. Є хвилинка?
Так.
Тут така справа. На столі була риба і зникла кудись. Це ти її з'їв?
Ні.
А це що таке?
Де?
Пузяка. Пузо.
Це не пузо.
Угу, не пузо. <laughs> А що ж це тоді?
У мене кістка широка.
<laughs> Ти ж казав, будеш бігати.
Казав.
Ну, і чого не бігаєш?
Передумав.
Ну що, як клює?
Здається, тут риби нема.
Що? Дай порибачи! А що ти робиш?
Я сиджу в коробці, це моя нерухомість, бляха. Ясно?
Вийдеш?
Моя відповідь – ні.
Але ж я купив тобі будиночок.
А сам в ньому і живи.
Але коробку треба викинути.
А це вже не мої проблеми. То є моя коробка і я тут газда. Ти що, по-людськи не розумієш? Моя коробка. Моя.
Їсти будеш?
Їсти? Нарешті! Кажи, де вологий корм! Де він тут? Чи може тут? Так, цю коробку нафіг! Бляха, застряг, бляха, пакет, допоможіть! Дякую, далі я сам. О, здається, знайшов!
Я не поняла.
Це що, кошача м'ята?
Ні.
Ах ти наркошеня!
Мата, за що?
А ну додому, зараз твій батько долиже яйця, я йому все розкажу.
Не надо.
Я прокинувся. Їсти давай. Паштети давай. Ковбаси давай. Рибину давай. Фелешку давай. Хоч щось же давай. Алло, їсти. Давай, давай. Зараз сміття переверну. Їсти. Давай. Хочу в ресторан.
Коли?
Давай на вихідних.
Подивимось.
На що? А? Ти не хочеш?
Дожити треба. Дожити хочу.
А в ресторан?
Не дуже.
То не йдемо?
Буде видно.
Ти так завжди кажеш.
Не починай.
Ну ти ж не хочеш.
Та вже хочу.
Що, правда?
Так.
А я передумала. Як же заважає ця фігня? Це ж саме хто вбивство, тікай! Де я, хто я, виходу нема, поможіть, я в пастці! О, бляха. Тьо, а може і не було нічого? Оце ти криса!
Що? Ти це мені?
Що ти криса?
Я не криса!
Криса! Криса, смердюча, вонюча криса!
Я пацюк!
Що?
Я не криса, я пацюк, я щур!
Криса, ти криса!
Пішов ти в сраку! Уйди в сраку!
Сам пішов! Іди ти в сраку!
Іди ти в сраку, я щур!
Я теж думав, що ти щур, а ти криса!
Що ти сказав?
Та що чув, криса? Ну що, як тобі? Ось цей мужик так мені подобається. Та він тюбік. І чого це? По ньому видно, що він шкарпетки свої нюхає, пика дебільна. Мені б хотілося. Мужик, це відповідальність. Ну то що скажеш? Я проти.
Рятуйте! Я нічого не бачу! Де я, господи? Що за блекаут? Ти сказав, що покажеш дорогу! О, чувак, тобі треба коронка.
Хто, бляха, такий?
Майстер манікюру.
Я тебе вперше бачу. Гадіни, а де Леночка?
Вона у відпустці.
А попередити нельзя було?
Бляха. Мені форма не подобається! Дівочки, відмітьте майстра. Боже, на що ти схожа? Хтось збирався схуднути до літа. Та вже вересень.
Чуєш, а хазяйка спить?
Звісно, ранок же.
А їжа в нас є?
Є. То що, я волаю на всю хату?
Так, хай встає.
Розказуй.
О, привіт, ти таке пропустила. Прикинь, Мурка на роботі не з'являється вже третій день, бо поїхала на море з Барсіком, а її Мурчик навіть не знає. Думає, що вона хворіє, висилає їй гроші на віскас, ліки і латок, поки вони там з Барсіком дряпаються. Ну не мявра. Тільки це між нами, нікому не кажи. Все, я пішла.
Рятуйте, їдять серед білого дня, поможіть.
Та заспокойся, ніхто тебе не з'їсть.
А?
Поїж нормально.
Що?
Їж.
Дякую.
Смачно, непогано, дякую. А чим ти смердиш? Та обісралася трохи, думала, ти мене з'їси. О, ну зав'язуй зі стереотипами.
Хто там до нас прийшов?
Не знаю.
Ну то відкрий і дізнаємось, хто там.
Ні, не слухай його, не відкривай, а раптом там пес Патрон.
Вітаю.
О, ну і що це за притрушений?
Ви вірите в Сфінкса?
Ну нахрен.
Ми міжкотяча релігійна організація.
І що?
Хочемо поговорити з вами про Сфінкса.
Йой. Що, бляха? Не віримо ми в твого сфінкса.
Та що ж ви таке говорите? Він нас усіх врятує.
Що тобі треба?
У вас хороша квартира.
І що?
Давайте в ній молиться Сфінксу.
Як ти могла?
Та я ж не бачила, що то твій чоловік.
Тобто ти не бачила вдень і посеред двору?
Ну не дивилася я назад. Що поробиш?
Ну ти мявра.
Оце ти токсична.
Ніхумяв собі.
Та кого це занесло до нас?
Дивіться, що за фраєр.
Сюди буду тертись.
Що ж, віскас є, а якщо знайду?
Від тебе що, пахне собакою?
Що там в пакеті?
Є лоток сходить разок.
Слухай, а у тебе киці нема. Дай на валер'яну.
Запахло філешечкою.
Кажи, чи Єгипет, скотиняка.
Ти де шлялося, мурло?
Я з котами був.
З якими ще скотами?
Та не зі скотами, а з котами.
Не поняла, ти що, ще й п'янючий?
Ти ж казала, віскі можна.
Я казала, віскас можна, віскас, а не віскі!
Ой.
Так, я тебе для чого тут тримаю? А ну, ходь сюди. Давай. Веселіше. Що ж це таке? Отут от усьо, а? Ти гля. Це як розуміть? Це що таке? Що це? Не тупи. О, все, можеш бути вільним.
Що з нашою хазяйкою, ти знаєш?
Нафіга я це бачу?
Глянь.
Я в душі не шкребу, бляха.
І нафіга вона його сюди водить?
А ти не бачиш?
Бачу, але вона що, сама не може вилизатися, га?
Може, горда.
А нафіга тоді кричить?
Не знаю, може, погано вимиває.
Диви, що роблять.
Місцями помінялись. Які ж люди дурні. Ага, і не каже. Як тобі новий светр?
Мені спекотно.
Ну, а зовні тобі подобається?
Не дуже.
Слухай, а що тобі взагалі подобається?
Ковбаса.
Ясно. Може, ще щось?
Рибка.
А окрім їжі, тобі щось подобається?
Ні.
О мене патріс, о тебе матріс, злі духи порожні миски, залиште в спокої цю кицьку і зайдіть геть до Люципера, усілякі нечистоти, демони ранкового тихдику, секти ранкового співу, в ім'я вологого корму, залиште це тіло!
Ти що, дурак?
Не смієш більше скотинякати хитра, обманювати рід котячий, виходь з мурки, демон!
Та це я, у мене просто ці дні. Ну то так би відразу і сказала.
Мені пляшечку валеріани.
Мужчина, я після 9-ї не відпускаю.
Ну пустіть, пожалуйста.
Не пустю.
Ну що ви за людина?
Що?
Що чули?
Ну так мене ще не називали.
Мать, в мене труби горять.
То треба з калюжі попить.
А ви мені не хаміть.
А ви тут не кричіть.
Вибачте, пес поплутав.
Друже, в мене є питання до тебе.
Яке? Кажи.
Я тобі дряпалку купив?
Так. А що?
Та нічого. А ти тільки нею користуєшся?
Так.
А чому ж тоді шпалери обідрані он там?
Не знаю.
Кохана, щось хочеш?
Що? Ні. Ну, може, смаколиків, грошей, весілля, дітей.
Будуть тобі смаколики.
Чого ж з тобою все норм? Іде той пакетик. <laughs> Куди йде?
Не знаю. Кудись та йде.
То нехай як прийде, набере.
Чуєш?
Чого ти хочеш, щоб він набрав? <laughs> Водички.
Так, котику, треба помитися.
Відпусти мене негайно!
Так, спокійно. Швиденько скупаємось, бо від тебе вже смердить.
Це від тебе, бляха, смердить! Допоможіть!
Дай тебе помити!
Живим я тобі не дамся! Люди добрі! Рятуйте! Не відпущу! Пане, можна заколядувати?
Можна.
Коляд, коляд, колядня, добре з жиром мишеня. А без жиру не годиться, дайте курячого крильця. А на крильці скоринка дайте ще й рибинки, давайте віскас і холодцю, бо під дверима вам настю.
Дякую, грошей нема.
А совість у тебе є?
Стоматолог може прийняти вас.
Дякую, добре. Пішли.
Ні, може не болить. Я пожую передніми. Ну, будь ласочка, я думав, ти мене любиш.
Та заспокойся ти, це не боляче, це як комарик сверлить зуб.
Ні.
Хто там?
Вітаю, а вам котик не треба, кастрований і дуже вихований.
Ні, не треба.
Зрозумів, дякую.
Ну послухай мене, блін. В тапки я сяти не буду і буду мишей тобі ловити.
Що?
Ти що, бляха, глуха, кажу, мишей. А, ти впустиш мене чи ні?
Ні.
Та якого я нормальний кіт? Сядь, поговори зі мною.
Вибач, кіт не треба.
Алло! Ну що ти за людина?
Де гроші?
Я все верну, затримали зарплату, вибачте, будь ласка, я не знав.
Повернеш з відсотками.
Добре, дякую вам, за все верну.
В тебе тиждень.
Поняв.
Кіт колектор.